Кіра Рудик ще в кінці цієї години долучається до нас, лідерка «Голосу», народна депутатка. Пані Кіро, вітаю вас, рада бачити вас в ефірі.
Вітаю.
Я у вас хочу спитати, знаєте, як в народного депутата, як в політика. Сьогодні Зеленський говорить про те, що треба визнавати Російську Федерацію державою-терористом після сьогоднішніх, зокрема, обстрілів у Харкові. Як ви вважаєте, що має зараз зробити, зробити світ і чи зробить він це?
Світ зараз має не займатися визнаннями, невизнаннями там чогось. Ми потім е, змусимо їх визнати і державою терористом, і чим ще завгодно. Зараз нам від світу потрібно, по суті, три речі. Перша – це закрите небо над Україною, тобто зробити так, щоб російські ракети, російська з, е, е, не могли попадати по нашим містам. Це найголовніше, це те, чого ми просимо у всіх наших міжнародних партнерів. Закрийте небо. І, до речі, хороша новина, я вчора розмовляла з британськими та європейськими генералами. Вони говорять, ми багато чого навчилися у Росії, і не дивлячись на те, що як НАТО ми не можемо вступати в війну, але ми можемо зробити так, щоб нас там не було. І роблять отак. Це друге, це перше. Друге, нам потрібно, щоб нас прийняли до Європейського Союзу. Це набагато головніше, важніше, ніж те, щоб визнали Росію країною-агресором. Я б зараз концентрувалася на єдиній оцій задачі. Ну, третє, звичайно, ми вдячні за підтримку та отримуємо допомогу від наших країн-партнерів і дуже просимо їх зараз з максимальною швидкістю прийняти біженців, які зараз через страх йдуть з України. Це буде найкра... три найкращі кроки, які потрібно зробити. Як ви бачите, там про Путіна нічого немає, а є більше про нас. Завжди треба в першу чергу думати про Україну, а далі про Путіна і про Росію.
Скажіть, будь ласка, а як реагувати на те, що зараз ми призначаємо а, головою військової, Київської військової адміністрації Миколу Жирнова, наскільки це зараз підсилить нашу столицю?
Е, дивіться, насправді зараз як людина, яка займається організацією роботи е, невеличких загонів, потрібен бути завжди один керівник, який все знає і який вже роздає задачі. Мені здається, зараз додання е, голови як військово-цивільної адміністрації не посилює нас. У мене дуже багато запитань до цього кроку. Е, мені здається, Кличко достатньо добре справлявся із тим, як організована територіальна оборона. Він один із перших, хто зорганізував дійсно таку толкову територіальну оборону в місті Києві, е, і з тим, як взаємодіяти цивільним та армії. Подивіться, зараз у нас достатньо харчів в Києві, достатньо продовольства, достатньо... Ну, у нас ситуація набагато, набагато, набагато краще, ніж в інших містах. І тому в мене питання, це політичний крок був з боку влади призначити голову військово-цивільної адміністрації, чи е, Ну, чи це був господарський крок, щоб, типу, тебе звільнити від певних обов'язків. Тому я ще не спілкувалася з Віталієм Володимировичем після цієї, цієї заяви. Я його ще спитаю, але от якщо ви мене так прямо з ножа питаєте, чи це добре, чи погано, ну, радше не дуже добре.
Давайте розберемось, розберемося спершу, подивимося, хто за що буде відповідати, і сподіваємося, що це буде підсиленням. Це буде підсиленням, і столиця наша е, залишиться із мирним, мирним небом. А скажіть ще, будь ласка, ви як парламентарі зараз, і парламент маю на увазі весь, Верховна Рада, що ви робите конкретно для того, як ви допомагаєте країні зараз?
Ну, перш за все, вчора у нас було засідання голів фракцій. Ми там прийняли всі необхідні резолюції, щоб можна було просити нас взяти в Євросоюз. Там розробляємо закон по конфіскації всього майна Росії, Російської Федерації в Україні. Там, до речі, копієчка до копієчки. І перелік необхідних законів, які зараз треба прийняти, таких тактичних, це про колабораціонізм, про безпеку інформаційну, про, ем, про амністію для учасників бойових дій, ну там переліки. Ми невдовзі будемо збиратись, приймати ці закони. Я, як парламентарка, окрім своєї роботи зараз як е, члена територіальної оборони, групи опору, е, розподільника всіх можливих харчів, припасів, теплого одягу, допомоги бомбосховищам, я ще займаюся дуже оптимістичною роботою е, вночі. Це я планую закони, які необхідні нам будуть, коли ми будемо відбудовувати країну. Бо кожного разу, коли я чую, що десь взірвали мост, я така думаю, о Боже, це нам треба буде його відбудовувати. Ем, коли я, коли я бачу, що ті славні дороги, які так довго будував Зеленський, зараз підривають або мінують, я думаю, хм, оце ж треба буде потім розміновувати. І для цього всього потрібні будуть законопроекти, плани чіткі. Це те, яким чином працювала Європа після Другої світової. Ми сподіваємося, що аж до цього не дійде, але нам, але ми вже бачимо, як руйнують наші міста, і їх треба буде відбудовувати. І знаєте, це мене тримає трохи е, в собі. Те, що ми думаємо про те, як ми будуємо країну після того, як Путін звідси піде, після того, як ми його виженемо. Звичайно, я дуже багато часу зараз проводжу з нашими міжнародними партнерами. Ми переконуємо їх надати нам всю необхідну підтримку. У нас зараз дуже великий прогрес і в тому, скільки зброї, оснащення, грошей приходить до нас від Польщі, Німеччини, Великобританії, Сполучених Штатів, Франції, зараз додатково від Греції і країн господи, Литви, Латвії. Ну, тобто зараз це велика операційна робота, якою займаються також парламентарі, кожен зі свого боку, для того, щоб у нас зараз все було, ми були готові до облоги, осади, перемоги, додаткових атак, до всього.
Дякую вам, пані Кіро. Впевнена, що ми все відбудуємо, але лише після перемоги. А в тому, що вона станеться, ніхто із нас не сумнівається. Ну правда ж? Обов'язково переможемо Путіна.
Будемо готові.
Слава нашим Збройним силам, величезна подяка нашій армії. Хлопці, ми ви молодці. Ми за вас тут хвилюємось і дякую за те, що ви захищаєте і бороните нашу країну. Кіро, дякую і вам теж за вашу роботу, за те, що ви теж долучаєтесь до порятунку нашої держави. Це важливо.